Сьогодні так багато філософій, дуже багато різних вчень, своїх думок і таке популярне вчення, що пекла не існує. Хтось вірить, що просто він перетвориться в камінчик, а хтось вірить, що всі просто попадуть в рай, і пекла немає. Так популярно про це сьогодні проповідувати, що немає пекла, адже Бог люблячий, як він може туди відправити людей на вічні муки. І люди просто вірять все, що завгодно, але все треба перевіряти по книзі Об'явлення. Остання книга Біблії. Чому саме по ній? Все, весь Новий Завіт треба перевіряти по книзі Об'явлення. Книга Об'явлення святого Івана Богослова починається так, перший розділ, перший вірш. Послухайте. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїх ангелом рабові своєму Іванові. Об'явлення, книга Об'явлення, вона від самого Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Це послання від самого Ісуса Христа. І в цьому самому розділі, вісімнадцятий вірш, говориться: «І живий, тобто Ісус Христос живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від пекла». Ісус Христос показує, що Він був мертвий і ожив, і Він забрав ключі від аду і від смерти. Тобто Ісус показує, Він там був, і Він воскрес на третій день в новому тілі, перемігши смерть і пекло. Тобто сам Ісус Христос підтверджує, що пекло, воно існує. І дійсно це нелогічно, якщо людина прожила все своє життя як сатаніст, несла терор, насилля, розпусту, примножувала гріхи, вона потрапить просто до раю. Те, в що людина вкладається тут, на землі, те вона отримає і у вічності. І знаєте, мені дуже подобається, як закінчується книга Об'явлення, це книга від самого Ісуса Христа, до речі. Е, сказано так. «Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написано в книзі оцій». Нічого добавляти і убавляти від е, книги Об'явлення ми не маємо права. Тому, знаєте, в Біблії є ще дуже багато місць, де розказується про пекло, хто туди потрапляє. І насправді все треба перевіряти по книзі Об'явлення. Адже це книга від самого Ісуса Христа. Як можна вірити філософіям, якимось там філософам і так далі, і ставити під сумнів книгу Об'явлення Ісуса Христа? Питання, який дух тоді говорив в таких людях? Адже книга Об'явлення – це послання від самого Ісуса Христа для людей.